У нас Україна вільна, простора, широкі поля, високі гори. Народ дивовижний, трудолюбивий, усі маємо бути разом щасливі. Та вразила нашу країну війна, жорстока, страшна, не потрібна вона.
Як жаль Україні наших людей, так хоче вона врятувати дітей. Не здасться вона, не впаде на коліна, бо сильна, незламна моя Україна.
Я Україна незалежна, вільна, а мій народ найкращий на землі. Можливо, втомлена та досить сильна, долати шлях тяжкий доводиться мені. За кожен день я вдячна своїм дітям, мої відважні доньки та сини мене рятують. Отже, мушу жити. Мій скарб найбільший – це і є вони. Я вдячна всім, хто зараз з нами поруч, хто мій народ у себе прихистив і хто відразу нам прийшов на допомогу і нашим лихом наодинці не лишив. Євросоюзу і кожній я країні своє спасибі щире донесу. Всім обіцяю, буде мир на Україні, заповітну перемогу принесу.
Тримайся, Україно, ми завжди поруч будем і міць твою єдину ніколи не забудем.
Сьогодні вся Європа твій подвиг прославляє, сьогодні весь світ тебе, країно, знає.
І ось тобі, країно, рука міцна моя, нехай засяє в небі зірочка твоя, нехай нарешті мир і спокій запанує, щасливе хай життя у тебе завирує.
Для тебе будуть вірні друзі, країни всі з Євросоюзу. Про це ти, Україно, пам'ятай і віру в майбутнє не втрачай.
Де червона рута розцвітає, у саду вишневім солов'ї, там душа моя пісні співає на квітучій батьківській землі. Там, де гори й полонини сонечком зігріті, лине слава України по усьому світу. Там, де гори й полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава! Де волошки в житі сині-сині, і летять у небі журавлі.